Чули фразу «світ перевернувся догори ногами». Ми часто чуємо такого типу щось подібне. Ой, тобі треба перевернутися догори ногами. <clears throat> Як я розумію це по-своєму? По-своєму я розумію так, що е, це щось навпаки. Навпаки треба робити. Ти робиш щось неправильно, значить треба робити протилежне тому, що ти робиш. Е, дивіться, наприклад, в стресовій ситуації що робиться? М, спазмують, як то кажуть, ті кровоносні судини, вони як вчені якось там то пояснюють певним чином, що викликає стрес, які зміни в організмі. Там є і почервоніння може бути шкіри, може бути і серцебиття підвищене, і там ще багато різних інших процесів під час стресу. І в той час, коли виникає стресова ситуація, організм може включитися в режим бій, біжи, бийся або замри. Ну, наприклад, якщо брати режим замри, то в цьому режимі людина стає спокійна, втрачає, як то кажуть, сенс там якісь цілі досягати, такий процес, поки не викинуться ті гормони, я так розумію, і не стабілізується емоційний стан. І в той час якась така млявість, важкість в руках, ноги неподвижні, тяжкість в тілі виникає, правда? <clears throat> І в той час варто ноги закинути вгору, берізку постояти, і кроворух піде, тому що кров рухається від серця донизу, а пізніше знизу до гори, вона ж мусить піднятися, ця кров. Розумієте, по венах вона піднімається вгору, а коли людина в стресі, кров, крові тяжче піднятися. І тому, наприклад, в тій, в цьому в режимі замри, режим замри, він спонукає таке тіло робити таким затихаючим. І людина просто серцебиття сповільнюється. Розумієте, що аж просто треба нашатирний спирт, якісь парфуми понюхати, щоб збудоражити нервову систему і прокинутися. Е, такі ситуації. <laughs> Я так інколи думаю, ой, якийсь мала настрій такий, і думаю, понюхала парфуми, а тут різко, миттєво, настрій бух, гормони щастя бух, піднялися. Зразу миттєво, тільки понюхала і зразу я очнулась, прозріла. Так, тому що це розрив контакту з собою, розрив контакту з реальністю. І ще цей варикоз, він утворюється, коли якраз людина мало ходить, і кров не може знизу від землі, від ніг піднятися вгору. І утворюються такі хвилясті вени, щоб піднятися крові догори. Розумієте? Тому берізку стояти, це дуже корисно. Коли, але коли немає стресового стану, тобто я спокійна, весела, щаслива і дуже легка і енергійна. А коли заходить якась негативна емоція, сум, печаль, там ще щось, то ноги стають ватні, і я чую, що ноги треба берізку зробила, раз, два, і я миттєво в ресурсному стані. Ось так, друзі, якось так вам розповіла. Жаль видаляти, ну, послухайте.